Трампу потрібна політична перемога. Для них нормалізація відносин з Росією набагато важливіша. Путін веде себе дуже передбачувано. По-перше, він продає припинення вогню. Але якщо <laughs> використовувати термінологію Трампа, з картами у нього не дуже. А як на мене, історія Курська, вона не стільки для розміну. Це означає, що Росія вразлива. Я думаю, що Москві хотіли б взагалі перезавантажити Україну. Ну от щось на кшталт Грузії. Ми розуміємо, що російське керівництво не готове закінчити війну. Це частина їх ДНК зараз.
Павло Анатолійовичу, цього тижня, мабуть, вперше з початку повномасштабного вторгнення на міжнародних майданчиках заговорили про припинення вогню і на морі, і в повітрі, і на суші. Чи правильним було рішення України погодитися на це?
Не було іншого виходу. Трампу потрібна політична перемога. Це те, що він обіцяв. Це його особистий імідж, це імідж цієї адміністрації. Одна із фундаментальних цілей, яку він поставив собі, в тому, що стосується навколо нас, це саме припинення вогню. І якнайшвидше. Причому він постійно каже, що ніхто інший цього зробити не може. І в цьому є частина реального бачення. У нього є важелі, на всіх абсолютно. У нього є можливість використовувати ці важелі. І чи призведуть вони до результату, це історія, яку ми дуже швидко побачимо. Але абсолютно зрозуміло, що на цю пропозицію не погодитись. Тобто були різні опції. Але ця пропозиція очевидна. Так само, як там пропозиція окремо повітря, окремо море, окремо щось інше. Вона політично не працює з Трампом, оскільки це не є припинення вогню. Його не можна продати ані політично, ані, власне, емоційно людям вийти і сказати «я досяг», коли воно є десь там. Воно не працює. І припинення вогню, воно не може бути наполовину, не може бути на 48% або на 75%. Воно або є, або немає. Його можна порушувати. Але це припинення. Тобто це стосується всього. Тому я вважаю, що з того, що є офіційною частиною, оскільки, як ви прекрасно розумієте, те, що там
Щось могло залишитись за лаштунками.
шум в публічній площині – це це навіть не верхівка айсберга, це світло, яке відбивається від верхівки айсбергу. І це результат про можливість 30-денного припинення вогню. Ну і, звичайно, там поновлення допомоги і обміну розвідувальними даними. Тобто це результат, який є станом на сьогодні. Це не означає, що він буде триматися на перспективу, але це те, з чим ми не можемо не погодитися.
Припинення вогню за умови, що на нього також погодиться Росія. На момент нашої з вами розмови такої згоди Росії безумовної немає. Є згода з низкою умов, які озвучив Путін. Це і припинення допомоги Україні, і припинення мобілізації в Україні, і, мабуть, ще є низка умов, бо вони говорять про типу довгостроковий мир. Які важелі тиску можуть застосувати США щодо Росії? Чи можливо натиснути на них і змусити до припинення вогню?
Ну, Путін веде себе дуже передбачувано. По-перше, він продає припинення вогню. У нього є недовіра, у нього є розуміння, що сьогоднішня ситуація, статус-кво може не зберегтися. Зараз він говорить з американською адміністрацією. Що буде післязавтра, він до кінця не знає. Хто буде впливати, оскільки навколо нас геополітики більше, ніж ми важимо реально в цьому світі. Маємо бути чесними перед собою, що Україна не важить стільки в цьому світі, як російська війна проти нас. І це означає, що Путін, по-перше, буде продавати припинення вогню Трампу, а можливо також і іншим, в тому числі європейцям, витискуючи з них певні зміни, хоча і не публічні в їх позиції. По-друге, для нього важливо, щоб питання, які він закидає на майбутнє, зафіксувались зараз. Тобто, якщо він їх зафіксує, але навіть не досягне, він вважає, що це порядок денний для майбутніх переговорів. От умовно, ну очевидно, що ніхто не буде зупиняти мобілізацію. І Путін це теж прекрасно розуміє. Але він забиває цвях і каже, а на майбутнє ми про це говоримо. Непостачання зброї, про це говоримо. І взагалі фундаментальною умовою Росії надалі буде розрив всіх безпекових зв'язків з Заходом. Ну, тобто вони хочуть нас залишити певним буфером, оскільки для Путіна, ну і взагалі для кого завгодно, фундаментальне питання навколо України, де Україна? Це частина Заходу, та там повністю, не повністю, тут граємо, тут не граємо. Це буфер, а якщо так, то який? Або це частина російської сфери впливу. Для Путіна це частина російської сфери впливу. Він може змінити стратегію. Тому він веде себе абсолютно, абсолютно передбачувано поки що. Це не означає, що він відмовився, це не означає, що він погодився. Я думаю, що він погодиться. У нього тож особливо виходу немає. Але у нього є можливість це продавати, піднімати ставки, намагатися створити атмосферу, щоб на нас американці тиснули, як і на європейців, на етапі розмов в найближчі дні, оскільки Трамп хоче підтримувати ритм, саме ритм, от цю таку жорстку мелодію. Це як гітарний ріф, коли у вас є рок. Тобто він хоче, щоб всі відчували, що і як він робить ледве не кожен день. І Путін цим буде користатися.
Виглядає все так, що, висуваючи наперед неприйнятні умови, він затягує час. Якраз це йде врозріз із бажанням Трампа усе вирішувати в турборежимі, якомога швидше досягти припинення вогню. То Трамп буде тиснути на Путіна?
Він абсолютно не затягує час. Він готовий подарувати Трампу швидке припинення вогню. Але пам'ятаєте, як в тому банальному анекдоті, є завжди каса. Ти виходиш і платиш за це. Він хоче, щоб Трамп за це заплатив. Шляхом того, що він буде тиснути на нас і за наш рахунок. І він хоче навпаки забити на майбутнє ці питання, по яких він хоче отримати потім поступки. Тому він себе веде станом на сьогодні дуже-дуже передбачувано. І це не означає, що висуваючи такі умови, він відтягує навпаки. Він просто піднімає ставки і фіксує питання. І це дуже небезпечна історія.
Які ваші враження від зустрічі української і американської делегації у Саудівській Аравії? Існує твердження, що це перемога української дипломатії. Ви згодні з цим?
Ні, я не згоден, що це перемога, я не бачу ніякої поразки. Я вважаю, що це насправді як щось, як мить. Тобто як момент. Це не є історія, насправді, яка є сталою. Це є фіксація наших позицій, можливість ретельно поговорити, що насправді хороша історія. Є публічні результати, які можна отак от показати.
Але це не означає, що далі переговори підуть в сенсі розвитку, дискусії між нами і так далі. Так виглядає, що американці хочуть це визначити в основному з Росії. Вони прекрасно розуміють, що наші емоції, наші політичні позиції, власно, те, ким ми є, заважають переговорам. А тепер є ще європейська позиція, оскільки європейці налякані. Вони налякані тим, що вони мають зробити в майбутньому, налякані тим, що вони не мають робити, і налякані навіть тим, що потрібно вибирати між цим. І вони розуміють, що ми для них це певна лінія, певний фронтир, чи як її назвати. І цей фронтир для них важливий. Якщо вони його втратять, це означає, що потім вони можуть посипатись. А якщо вони можуть посипатись, тоді виникає питання, як утримувати цю реальність. Тому американці будуть намагатися максимально все це розрулити з Москвою. Це не означає, що вони це зможуть, оскільки є багато зацікавлених, щоб не змогли. Вони можуть частково це розрулити, але це не означає, що Путін, як на мене, я можу, звичайно, тут помилятися, не прийняв остаточного рішення, як далі продовжувати війну проти нас. Чи це військові дії і надалі, і він хоче там намагатися розвивати цей військовий тиск і суміщати його з невійськовим, чи він в якийсь момент готовий навпаки переключитися на іншу стратегію, залишити нас як певний буфер, але таким чином, що тільки він матиме розуміння цього буферу, здатність і почне маніпулювати, рухаючись до того, щоб поступово, як удав, затягувати. Кролика не можна з'їсти, оскільки кролик має зуби, кігті і все, що є, і дере цього удава. І це насправді і не кролик, як зрозуміло в Москві. Але вони не полишають логіки, що, в принципі, України не має існувати. І питання тільки, яку стратегію далі вибере Путін. Якщо йому буде важливо вийти з міжнародної ізоляції, і американці будуть кидати йому кістки у вигляді скасування чи пом'якшення частини санкцій, а це важливо для Росії, оскільки, а як вони будуть розвивати видобуток нафти, там, обладнання купувати для власних НПЗ, там, у них вже є там певні проблеми на перспективу з постачанням бензину і навіть дизпалива.
У них просіла ціна. Якщо ви подивитесь ціну на нафту, зараз стандартна російська суміш – це 60 плюс доларів, а в бюджеті у них 69 плюс. Оце вже певна маржа. І у Путіна є своя ідея, але якщо <laughs> використовувати термінологію Трампа, з картами у нього не дуже. У нього є ядерна зброя, у нього є нафта, у нього є оборонка, яку він розганяє, але насправді його оборонка – це насправді наступальна історія, яку він використовує в своїй агресії. Але цього замало, щоб бути на рівних зі Штатами і з Китаєм. І для нього важливо зараз піднятися до цього рівня, тому він буде і надалі торгуватися.
Президент Зеленський особисто теж заважає переговорам?
Я думаю, що в Москві хотіли б взагалі перезавантажити Україну. Не Зеленського окремо, ні когось окремо, а просто перезавантажити, щоб тут була абсолютно інша реальність, і не тільки політична реальність, а реальність, яка б залежала від російських маніпуляцій. Ну от щось на кшталт Грузії. Коли там є певна влада, яка демонструє, що вона начебто там нейтральна до всіх, але насправді, звичайно, залежна від того, що йде з Кремля. І це була прекрасна історія для Путіна. Тому йому хочеться загальне перезавантаження. Не час на політичний чи неполітичний процес перезавантаження. Це означає можливість для хаосу і бардака, які вони будуть активно використовувати. І вони, я впевнений, вже знають, як це використовувати, розігруючи там свої карти, розігруючи свої питання. Я думаю, що вони не до кінця розуміють Трампа, оскільки Трамп, пам'ятаєте, колись в інаугураційній промові сказав, що нас об'єднує успіх. Трамп працює з тими, хто дає йому успіх. Йому не критично там особистості, і коли мені кажуть, що американці там поміняють нашу політичну реальність сюди або туди, це у мене викликає таку саркастичну посмішку, оскільки американці дуже хочуть всі ризики і витрати стосовно України перекласти на європейців. Але це не влаштовує Путіна в сьогоднішніх реаліях, оскільки він прекрасно розуміє, що для європейців зберігати демократію європейського типу на шляху до Європейського Союзу – це критична історія. І тому Путін буде зараз, і це одна з його ключових умов і вимог, вимагати від Трампа кроків, які дозволять перезавантажити Україну.
Тобто радше європейці кістка в горлі для Путіна, ніж там...
І бажання європейців, от, щоб ми були і надалі, власне, частиною європейського простору і ставали ще глибше в нього занурені. А Путін вважає, що Трампу абсолютно байдуже, що відбувається в Україні, і дійсно для частини трампійської реальності, ну, їм не те, що зовсім байдуже, хто така Україна і що це є, але вони не вважають, що Україна важлива. Для них нормалізація відносин з Росією набагато важливіша, з багатьох, як ми вже казали, там, перспектив. І це означає, що Путін буде намагатися сказати: Дональд, ну бачиш, ну от Україна, ну вона ж тобі заважає, а ми от і це зробимо, і тут зробимо, і тут щось зробимо. І, власне, от така логіка. А Україна, ну хай вона буде. Ну от, ти ж сказав припинення вогню, ну припинимо, але для цього потрібно 1, 2, 3. Але якщо ми зараз це не вирішимо, то це мають бути умови припинення вогню, оскільки Москва не хоче безумовного припинення вогню.
Як Україні поводитися в цій логіці?
Ми живемо, звісно, в дещо іншому світі, ніж до того. Але перше, що ми маємо зробити, це і надалі працювати з європейцями в тому сенсі, що в цій Європі тільки ми готові боротися і йти далі. Друге, нам потрібно говорити з Трампом і його командою, ну, назвемо це командою, його мовою. І сказати: Дональд, ти кажеш про карти, у тебе ж має бути геополітичні карти. І Україна – це одна з твоїх карт. Ну, можливо, не туз. Але достойна карта, оскільки Україна – це не про ресурси. Це що таке ресурси? Купуйте в екосистему виробництва дронів, купуйте те, що дивиться в майбутнє. Ну, ресурси, якщо ми станемо частиною Заходу, і так, якимось чином ресурси будуть ресурси. А третє, що ми маємо зробити, це працювати з незахідним світом, з китайцями, з індусами і сказати: ну, якщо відбудеться прецедент, що Україна, як хтось вважає, може стати несуверенною країною, не тільки незалежною, оскільки Лукашенко, він теж незалежний. Ну, з точки зору, у нього прапор радянський, там, КДБ, армія. Ну, там, щось він контролює, щось ні, але він там умовно незалежний. Так от, суверенність – це те, якщо є один прецедент, що може бути відібрано у всіх інших.
Чи є якісь альтернативи НАТО в плані безпекових союзів для України?
Станом на сьогодні немає. <clears throat> Це очевидно.
Перспектива.
Ну, але ми не знаємо, яким буде НАТО за 5 років. Станом на сьогодні НАТО – це єдина можливість. Але чи буде тестувати Путін статтю 5? Ну, напевно, буде. Але врешті-решт до цього все одно НАТО має готуватися, з нами чи без нас. Але зараз ведуться розмови, що американці можуть сказати, ну окей, НАТО нам в наступній реальності, наприклад, не потрібно. Такі голоси там лунають. Або хтось каже, так, ядерну парасольку зберігаємо, але конвенційна парасолька ні. Ну, от умовно, якщо є не ядерний напад, ви ж там самі. А от якщо ядерний, от тоді ми грохнемо. І така дискусія теж ведеться. І ми маємо бути готові до того, що майбутнє НАТО – це не сьогоднішнє НАТО. І маємо шукати якісь варіанти стратегічно на майбутнє. І ці варіанти мають бути стосовно нашого критичного стримування або європейського там стримування з відповідною парасолькою. Але я вважаю, що ми і самі можемо зробити такі варіанти стримування. Але для цього ми маємо бути господарем свого оборонного потенціалу. Ми розуміємо, що російське керівництво не готове закінчити війну. Воно може там припинити бойові дії. Але війну проти України 100% ні.
Тобто може йтися про коротку зупинку вогню, але далі це буде знову
Може й довго, але все одно війна продовжиться, оскільки ця Росія буде намагатися знищити нашу реальність. Це очевидно. Це частина їх ДНК зараз. Точніше, Путін хоче його зробити. Путін хоче зробити Росію країною цивілізацію, як китайці чи індуси. Без України вся ця логіка їх унікальності, вона насправді виглядає досить кепсько. І тому <clears throat> або Україна в складі Росії, або України немає. От два варіанти, які розглядає Путін. Ніяких інших він не розглядає.
Ще хочу згадати про ситуацію в Курській області, яка якраз розгорталась на тлі зустрічі України-Штатів. Ну і досі ще в процесі ця вся ситуація. Говорячи мовою Трампа, Курська область – це одна із карт, які були у України. Виходить, що тепер її немає?
А як на мене, історія Курська, вона не стільки для розміну. І це історія про те, щоб показати, що як вони можуть, так і ми у відповідь теж можемо. І що це цілком можливо. Комусь це вибило мозок, ця операція. Але дискусія про безпеку – це дорога з двостороннім рухом. Це не дорога в одну сторону в Україну.
От саме це значною мірою змінило. Це не те, що можна там поміняти, там хтось каже, а давайте поміняємо на це, хтось там на Запорізьку станцію, хтось там нескінченно. Це означає, що Росія вразлива. Тобто можна нескінченно надсилати дрони, там, націлювати їх на різні об'єкти, але присутність українських військ на російській території означає, що якщо ти ведеш агресію, ти можеш отримати щось назад. І це абсолютно в сенсі міжнародного права. Ніде в міжнародному праві не написано, що ти маєш відбиватися тільки на своїй території. І от ця логіка, вона має бути загрозливою дуже для багатьох, оскільки це означає, що якщо хтось починає агресію, відбиватися і воювати можна не тільки на своїй території. І Путін це також має зрозуміти.
Знаєте, Павло Анатолійович, попри цю курську історію, підсумовуючи нашу розмову, мені бракує якогось оптимізму, тому що війна триватиме безкінечно. Росія завжди залишатиметься загрозою. Партнери України, вони не завжди надійні. У цій новій реальності, такій геополітичній, у цьому новому світовому порядку, як Україні забезпечити стійкий мир, якщо це взагалі можливо?
А що таке стійкий мир? Я відповім питанням на питання. Ми, чи будемо ми в НАТО, чи не будемо, ну, умовно там, в якійсь осяжній перспективі, це не означає, що ми можемо заспокоїтись і нічого не робити для нашої безпеки. Спокуса вважати, що вступ до НАТО принесе нам абсолютний спокій і нам не потрібно нічого робити, а за нас це будуть робити інші, ми тільки будемо там 2, 3, 4% ВВП вкладати в цю історію, це ніколи не працюватиме. Але це також означає, що ми інші, ми готові брати на себе ризики, що майже неможливо в сьогоднішній Європі. Ми готові не просто виживати, а жити під час війни. І оце історія, яка спрацювала, але зовсім на інший кшталт. Маємо розвиватися, маємо зростати як країна і нація навіть в умовах цієї небезпеки. Ніхто в цьому світі не знає, звідки прийде небезпека. То вона зараз з Москви. І я думаю, що ця небезпека буде залишатися. Я не вірю, що Хтось інший після Путіна буде якимось більш дружнім до України. Це може бути, але, скоріше за все, ні.
І що Росія розвалиться, теж не вірите.
Але це не означає, що зникне небезпека. А якщо вона розвалиться, і там буде 3, 4, 5 утворень, які всі будуть ненавидити нас і вважати, що ми причина їх розвалу. Уявіть собі. Всі. І для них спільна ідея буде, а давайте далі знищувати Україну. Вони будуть ненавидити один одного, але об'єднуватись для нашого знищення і казати, бачите, Україна, вона має бути однією з нас, якщо ми розвалились. Скільки б ми не скиглили, що хтось поїде після відміни там військового стану, що хтось не повернеться, але завжди буде якась дуже важлива активна частина суспільства, яка буде відчувати, що існування України для нас цінність. Це те, що не зрозуміли ні американці, ні росіяни. Так що у нас свої шанси є. Я вважаю, що ми не маємо впадати в якийсь транс, замирати, як кролики перед удавами. Удавам теж можна відривати голови, хвости. Ну, більше у них нічого немає. Нам не вдасться вийти з цієї історії такими, як ми були. Це по-перше, ми маємо зрозуміти, що ми будемо іншою країною. А по-друге, нам не вдасться вийти без втрат. Але одночасно ми вийдемо із плюсами, із надбаннями. Це буде інший баланс, ніж до того. Але це не означає, що ми будемо в якійсь негативній, кошмарній або іншій ситуації. Те, що для нас критично важливо, це стати частиною Європи. Повноправною. Це не просто наш шанс, це те, заради чого потрібно багато чому пожертвувати. І Путін буде намагатися розбити як ЄС, так і наш шлях до ЄС, так само, як і до НАТО. Ніякої різниці немає. Хоча зараз там вони кажуть про НАТО, про якісь інші історії, це все зашморг.
Дякую вам за виважений оптимізм і за це інтерв'ю.
Я не знаю, наскільки він виважений, визначений. Але це оптимізм. Дякую вам.